Всім привіт! Сьогодні була на городі, вибрала такі кабачки. Які хочеш, і великі, і маленькі. Ну, вони ще, як то кажуть, молоді, ще можна з них щось приготувати. Я сьогодні хочу приготувати кабачкову ікру. Помила, ось приготувала морква, у мене тут пів кілограма, пів кілограма цибулі і 4 кілограма в мене тут кабачків. Ну, де щось трошки відріжеться ще, почиститься, як то кажуть, підправиться. І буду готувати ікру. Кабачки наріжу на шматочки такі, щоб можна було їх в миски трошки посолити, щоб вони юшку пустили, щоб було менше вологи в каструлі. Ось так я їх такими шматочками поріжу. І все в миску кину. І буду їх солити трошки. Ось так перерізала все гарненько в мисочку і в одну, і в другу. І трошки підсолю їх зверху. Ось, щоб було, пустили сок відсідити. Два кабачки відійшло в мене, тому що вони тверді, не стали їх кришити. І тут в мене виходить 3,5 кг. Поки кабачки пускають сік, я наріжу цибулю. Цибулю можна нарізати любим шматочком. Все одно воно буде блендером перебиватися. А я швиденько наріжу їх півкільцями отак наріжу. Буду смажити на олії. Велику сковорідку на огонь, лию сюди олії, грам 100. Нагрілася олія, висипаю сюди цибулю. І хай смажиться. Гарно запахла цибулька, тепер сюди додаю моркву. Моркву нарізала, не терла. Ось так. І це все гарненько буду смажити. Тепер висипаю в каструлю таку величеньку з товстим дном, висипаю сюди кабачки. Вони вже обм'якли, трошки сік пустили, зцідила. Тепер можна їх і в каструлю, щоб вони томилися. Така повнісінька каструля. Ну, каструля в мене чи 5, чи 6 літрів, точно не знаю. І ось скільки в мене соку відійшло. Накриваю кришкою і хай на маленькому огні мліють. Ось киплять уже мої кабачки, сок пустили гарненько. Я їх так перемішую, щоб вони не пригоріли. І до готовності треба довести. Цибулю і моркву я вже пережарила, вже воно готове. Чекаю кабачки.
Трохи виберу рідину, щоб швидше було. А то дуже довго прийдеться ждати, поки википить. Ось так через ситочку вибираю трохи. Кабачки зменшилися вдвоє, у два рази стало менше. Википіла волога вже звідси, рідина. І я сюди додаю томатної пасти. Ось таку велику ложку. І ще, мабуть, трошки. Ось так. І сюди ж висипаю пересмажену вже сюди цибульку з морквою. Все сюди додаю. І все разом буду вимішувати і ще протушувати. Додам трошки кетчупа чилі. У мене не повна пачечка. Я її сюди добавлю. І буде вже тут і гірчинка, і кислота, все буде за смаком. Додам ложку цукру сюди. Можна ще одну, щоб було смачно. І сіль за смаком. Поки добавлю ось так пів ложки, потім буду пробувати. Перемішала гарненько, накриваю ще кришкою і хай ще тушкується. Перебила все блендером. Довела за смаком, дуже смачна. Зараз її трошки прокип'ятити, сюди поклала пів чайної ложечки лимонної кислоти. Дуже смачна. Хай прокипить і буду закривати. Ось так булькає в мене ікра. Буду набирати в баночку. Ось через таку лійку широку, широким горлишком. Ось так. Наберу і закручу. Ось і закрутила 6 півлітрових баночок. Оце такі в мене вийшли баночки. Ну що, можна і пробу зняти. Оце що лишилося. 6 баночок закрила, а це смачна. Що ще можна сказати? Дуже смачно. І трошки перчинка є, і в міру посолено. Все за смаком зроблено. Так що буде зимою дуже добре на хлібчик накласти і поснідати чи пообідати.